Усім привіт, агенти! І це відео присвячено першій частині дивізії, а особливо режиму Survival. У нас же була перша частина Survival Fest, але із-за проблеми її передчасно закрили. І хоч проблеми вже виправили, вони другу частину цього Survival Fest перенесли на 22 січня. І от коли ця подія активується, нам можна знову проходити режим Survival, евакуюватись і отримувати за це різні нагороди. Про це я розповідав в одному зі своїх відео, присвяченому цій події. Можете передивитися, посилання буде в описі, і також тут буде десь підказка. Коротко нагадаю, що за одну евакуацію можна отримати золоту нашивку Survival 2025, а за 5 евакуацій буде вигляд екзотичного кулемета Pestilence, він же Мор. Евакуації з першої частини цієї події будуть також враховуватись, наприклад, в мене була одна, і я вже отримав золоту нашивку, а от для кулемета мені залишилось зробити ще 4. І на сайті гри вже з'явилась інформація про цю подію, з якої зрозуміло, що в нас буде 5 днів з 22 по 26 число, кожен день буде починатись з 10 ранку і закінчуватись наступного дня 10 ранку. І під час кожного дня серед усіх, хто зробить хоча б одну евакуацію, буде розіграш костюма Вудсман. Всього на кожен день буде 20 таких костюмів. І також у нас оновлення цієї події, нам додали ще одну нагороду, це брілок у вигляді секундомера, який буде показувати, скільки часу ви змогли виживати в цьому режимі. Як і золотий патч, цю нашивку можна отримати, зробивши хоча б одну евакуацію. А також в другій частині кожен, хто зайде в ці 5 днів, отримає ту саму першу нашивку сріблясту, присвячену 25-му року режиму виживання. І поки ми граємо в режим Survival в першій частині, розробники кажуть, що ми їм допоможемо створити режим Survivors в другій частині. І в кінці цієї події ми отримаємо також опитування, щоб передати розробникам наші побажання для режиму Survivals в другій дивізії. Також ви повинні бути впевнені, що граєте з одного і того самого аккаунту як в першу, так і в другу частину, щоб нагороди потрапили туди, куди треба. Ну і звісно, в першій частині вам треба мати доповнення Survival. В грудні були дуже великі знижки і дуже дешево можна було їх придбати. Зараз у нас є знижка тільки на Gold видання першої частини, яке якраз і має всі доповнення. Можливо, вже 22 числа знов у нас будуть знижки. А ось щоб запустити цей режим, нам треба пройти в термінал. Зараз ми знаходимося на головній базі. Якщо подивитися на мапі, це ось тут. А нижче у нас в підвалі знаходиться термінал. Ось там у нас Underground, тут у нас Last Stand і ось Survival, саме він нас і цікавить. Заходите сюди.
І тут у вас є два варіанти: або знайти гру, або підібрати собі повну команду із якихось рандомних гравців. Ну, ви можете піти і самі. Звісно, для того, щоб розібратися в цьому режимі, якщо ви новачок, так як і я, то краще, звісно, з кимось піти, хто знається на цьому і підкаже вам, як правильно починати. І починати, звісно, треба не з PvP, а краще з PvE, коли вас інші гравці не будуть вбивати. Але ваш лут вони цілком можуть забрати. Пробуємо щось знайти. І поки триває пошук, ще одне уточнення: доступ до цього режиму відкривається з 30 рівня. Але якщо ви меншого рівня і все ж таки дійшли до головної бази і вступили до когось в групу, то лідер групи таки може вас теж затягнути в цей режим, бо там все одно створюється окремий новий персонаж. Мультик ви можете у грі подивитися. Отже, починаємо ми з того, що ми отримали поранення, також зараження, у нас нема теплого одягу, навколо дуже холодно і нам треба з цим щось робити.
Warning. Immune response detected. Infection imminent.
В першому ж опорному пункті сейфхаусі є одна завжди коробка з тканиною і одна з Painkillers, з пігулками. І в нас є дуже важливе таке меню радіальне. Для його виклику треба затискати V, яке нам доведеться використовувати всю гру. Воно дуже незручне для керування мишкою, але в нас тут є деякі речі. Ну, перше, це медкіт, тобто лікування, на V ми натискаємо. Якщо ми впали на коліна і в нас є такий медкіт, ми можемо самі себе підняти або підняти когось із інших гравців. Тобто це як і бронекомплект, і вулик-реаніматор одночасно. Далі в нас іде розділ з медициною, тут у нас знаходяться і пігулки, і шприци. Коли ми їх використовуємо, у нас зупиняється час до нашої смерті від сепсису. Пігулки за часом діють менше, а шприци довше. Бажано їх чергувати між собою, щоб не так швидко в нас було звикання, бо з часом їх дія стає все менше і меншою. Далі у нас іде частина з їжею, тут є шоколадний батончик і також консерва. По аналогії з медициною, батончик трохи менше діє, консерва більше. І окрім зменшення голоду, вони також відновлюють наше здоров'я, але батончик тільки один раз до повного, а консерва буде нас лікувати впродовж всієї своєї дії. І останній розділ з водою та содою, вони втамовують спрагу, а також корисна дія починає в нас працювати, скажімо так, такий сканер. Ми починаємо бачити тоді крізь стіни, що в нас там корисного може знаходитись. Тож, як ви розумієте, ми будемо доволі часто користуватись цим меню, бо тут важливі для гри механіки. В ньому ж можна і відслідковувати, скільки часу бонусів залишилось, а також у нас є тут ще й крафтова станція. З першої тканини, яку ми отримали, нам треба дещо зробити. Перше, що у нас тут є, це важливі речі. Нам треба фільтр звичайний, щоб хоча б зайти в темну зону. Є в нас ще покращений фільтр, він більш дорогі запчастини потребує. Тоді ми можемо заходити в будь-які заражені зони. І в темній зоні, і в звичайній зоні у нас є такі місця, де в нас віднімається здоров'я. Також тут можна крафтити ще додаткове місце під медкіт і сам медкіт. І тут у нас є окремий розділ з одежею, яка впливає на температуру.
От зараз у нас є вибір, що ми можемо зробити, і найкраще по температурі це або шапка, або шарф. Але от що вам пощастить перше знайти і замінити, невідомо. Ну, мабуть, шапка частіше, кажуть, трапляється, тому крафтимо собі шарф. І одразу на F його вдягаємо. На цьому, в принципі, все. Але от в таких опорних пунктах, першопочаткових, у нас є зелені модулі для зброї. І тут дуже важливо, ну, можливо, і не дуже, але вигідно зробити собі магазин на більшу кількість набоїв. Бо далі ви вже не зможете такий магазин зробити, там будуть тільки сині і потім фіолетові. Тут у нас стандартний інвентар. Поки що в нас все зелений, тільки пістолет, але в нас ось тут є ще наша одежа. І тут якраз вже написано, що вона нам дає. І от у нас є захист від холоду, воно все тут сумується, тобто у нас зараз мінус 10, а на вулиці у нас більше температура. Подивимось на мапі, де ми знаходимося і що навколо нас. Тут у нас є отакі орієнтири, це як контрольні точки, можна сказати. Там є вороги, які доволі складні можуть бути, особливо в соло. Але і нагорода там непогана, там є контейнер, з якого ви можете отримати і зброю, і медикаменти, тобто це корисно, якщо ви зможете, звісно, зачистити. Також у нас є такі впавші гелікоптери, якщо туди пройти, там теж є різні контейнери корисні. Тож нам треба обрати, куди йти. Перед тим, як пересуватись по мапі, можливо, вам корисно буде подивитися на інтерактивну мапу, яку зробили гравці. У нас тут є окремий розділ якраз в режимі Survival, коли в нас позначається багато корисних місць. Якщо наближати, можна подивитися, тут показані різні корисні місця, куди можна прийти, як, наприклад, ті самі гелікоптери та орієнтири. Також можна подивитися, які там можливі нагороди є. І якщо наблизити ще більше, то можна точно знати, де в нас які контейнери знаходяться. Звісно, що таку кількість інформації неможливо запам'ятати, але хоча б приблизно можна прокласти собі маршрут через дуже корисні і вигідні місця. Тому можете роздивитися цю мапу, вона буде в описі під відео. Як ви бачите, тут дуже багато різних ресурсів, всі нам їх треба збирати, бо навіть якщо ми не знайдемо якісь частини спорядження або зброю, ми завжди можемо самі собі це зробити. І головна ж наша ціль – потрапити в темну зону. Тут є декілька місць евакуацій, вам треба прийти сюди. І перше, що ви побачите, це значок, де ви можете знайти спецтехнологію спецпідрозділу, з якого ми зможемо скрафтити собі фаєр-пістолет, тобто викликати допомогу, щоб за нами прилетів гелікоптер. Невідомо, скільки навколо нас гравців, доволі часто таке буває, що поки ви будете бігти, перед вами хтось інший пробіг і все залутав. Ну, ми спробуємо пробігти сюди до гелікоптера.
Core temperature is below optimal.
І от одразу у нас показує, що в нас температура навколишня мінус 33, а захист всього мінус 2. І ми можемо грітись біля таких бочок. Треба, скажімо так, бігти від однієї бочки до іншої. Бо після того, як у нас закінчиться оця червона смужка тепла, скажімо так, у нас почне віднімати здоров'я. І поки ми більш-менш не вдягнемось, нам доволі складно буде на початках. Але окрім морозу, проблем нам ще можуть доставити вороги, яких погано видно із-за такої погоди, і можна дуже легко підбігти до них майже впритул. Тому треба дуже уважним бути, дивитися на всі боки, а також слухати, бо вони інколи між собою стріляються або розмовляють, і це вам допоможе їх виявити раніше, ніж вони вас. А ось, наприклад, і бочка, можна трошки погрітися. І поки у нас ще немає спраги, ми бачимо ось такі контейнери з тканиною, наприклад, для крафту, і також такі рюкзачки, де нам може випасти якась одежа.
All right. Body temperature. Threat of hypothermia increased.
І ми її обов'язково будемо вдягати, вона нам додає більше захисту. Тепер у нас стало вже не мінус 2, а мінус 5, тобто мороз на нас все ще діє, але не так швидко у нас ця смужка закінчиться. І нам буде легше добігти до наступної бочки. От з ворогів може щось випасти корисне. І ще курточка, добре. Вдягаємось потихеньку. І ось прийшов я до впавшого гелікоптера, а тут же хтось до мене побував і все позабирав. Тож я не встиг і треба обирати собі ще якийсь далі маршрут. Спочатку можна спробувати бігати якби по зовнішньому колу навколо темної зони, там будуть легші вороги і ви можете потихеньку вдягатись і потім просуватись до центра. Чим ближче до темної зони, тим складніші вороги, але і лут з них буде краще. Ви скоріше вже знайдете не тільки сині, а й фіолетові речі. Але в той же час не можна затягувати з евакуацією, бо вся медицина з кожним разом все менше і менше на вас діє.
Core body temperature dropping.
І рано чи пізно ви просто помрете від зараження. Коли зустрічаєте в грі непотрібний вам одяг, який не збільшує температуру, можете його і не підбирати, толку від нього ніякого. А звісно, всі інші ресурси треба обов'язково збирати, і також частини броні або зброї, навіть якщо вони вам не підходять, слабенькі по параметрам або вже у вас такі є, все одно підбирайте. У вас завжди є варіант або віддати комусь в вашій групі, або просто розібрати, бо якраз таких частин ми отримуємо ресурси, завдяки яким можемо щось скрафтити. А ось так мороз почне вам віднімати здоров'я, поки ви не знайдете бочку, де погрітися, або можна, в принципі, зайти в будь-яке приміщення, там ви теж наберете трохи температури. Але обережно, там може бути пастки, тому їх треба буде розміновувати. І перша зброя.
Warning. Infection levels.
Increasing.
Так, от тепер можна пігулку з'їсти і випити води.
Alert. Infection temporarily stabilized.
Ну, схоже на вибух прибіг, але і щось корисне приніс. Заходьте в такі будівлі, тут завжди можна щось знайти. Поки на вас діє вода, ви доволі гарно будете бачити, знаходиться там щось чи ні.
Core body temperature dropping.
Також ось біля таких швидких можна знайти собі якусь частину медицини. Так само, як є і аптеки, в яких теж буде щось таке. А тут ми бачимо щось крізь стіни, треба пробігти і позбирати. Можна тут і вдягнутись, і їжу знайти, тому не пропускайте такі приміщення. Якщо ви собі відмітили як ціль орієнтир, він має вигляд ось такого фіолетового кулачка, то поки ви туди біжите, слідкуйте за кольором. Якщо він стане сиреньким, значить хтось вже туди прийшов, всіх повбивав і відкрив контейнер. Тому вам вже туди сенсу бігти немає, обирайте якийсь інший маршрут. Підходячи ближче до темної зони, нам треба обов'язково зайти в опорний пункт Safe House і зробити собі саме перший фільтр. А за можливості, звісно, зробити ще й покращений. Тепер спробуємо зелений магазин. Добре, в нас є ресурси на це. Також бажано зробити навички. Корисна штука імпульс, але от нам не вистачає, наприклад, ресурсів синіх. Для цього у нас є розділ, де ми можемо зелені ресурси переробляти на сині. Нам вже зелене нічого не треба робити, тому ми все, що знайшли, переробляємо на сині. От тепер ми можемо щось робити. Так. Тут ми тільки імпульс робимо. Нам поки що цього буде достатньо. Ну, тут все гірше, нам треба йти в більш кращий опорний пункт. Більше, мабуть, тут нема сенсу що робити. Хоча можна одразу зробити собі ось таку штуку. Глушник, щоб нас менше було чути. Це тут реально працює. Тобто дивіться вже, які у вас є ресурси, і використовуйте їх. Ще з корисного можна зробити собі турельку і також Support Station, це корисні навички. Ну і звісно, якийсь більш теплий одяг, щоб вам не дивитися взагалі на ту температуру. В самій темній зоні вона трохи вища і вас не так сильно буде турбувати мороз. Отже, після того, як ви зробили собі хоча б перший фільтр і більш-менш вдягнулись в синє фіолетове, можна вже заходити в темну зону, точніше вам це треба робити, бо час іде. Там теж є орієнтири, на яких можна знайти спецтехнологію. Навіть якщо вам не показує туди мітка, якщо її не забрали інші гравці, ви можете відбити цей орієнтир та забрати спецтехнологію. Але та, яка помічена міткою, вона саме для вас і ви гарантовано її можете отримати.
І ось так виглядає цей контейнер з спецтехнологією, яка вам необхідна. Також на орієнтирах є особливі контейнери, і вже в темній зоні ви з них можете отримувати контейнери, які евакуюються з вами, і в звичайній грі ви вже отримаєте якийсь корисний лут. Після цього, зайшовши саме в сейфхаус в темній зоні, треба нам робити flare gun, тобто ракетниця, яка викликає гелікоптер на евакуацію. Якщо у вас не буде вистачати ресурсів, то вам доведеться ще пограти, позбирати лут, порозбирати його і переробити його на більш якісні ресурси, щоб таки зробити цей пістолет. Також в групі ви можете обмінюватись між собою непотрібними речами, які будете розбирати на одному якомусь гравці, і він зможе зробити вам різну зброю або корисні речі. Ну і саме цікаве та головне – це евакуація. Як тільки ви застосуєте ракетницю, до вас прибіжать мисливці. Вони будуть вам навички вимикати, тому з ними доволі обережно треба бути. І поки ви з ними не розберетесь, гелікоптер не приземлиться, щоб вас забрати. Вони дуже боляче по вам будуть стріляти, але якщо ви зробили золоту зброю, кулемет або снайперку, то у вас є всі шанси з ними розібратись. Грайте обережно, від укриття, прикривайте один одного, навіть якщо ви один прийшли, то інші гравці можуть вам теж допомогти, звісно, якщо у вас не PvP режим. Тільки пам'ятайте, що в гелікоптері у вас всього 4 місця і хтось може не влізти. Особисто в мене досвіду доволі мало, тому це, скажімо так, поради новачка іншим новачкам, бо в соло в мене вийшло евакувати всього пару разів, і то починали ми там з гравцями іншими, яких потім викинуло, і я далі продовжував. І знов таки мені пощастило, бо в темній зоні я вже бігав з іншими гравцями, і, скажімо так, ми один одному допомагали, і таки я сів в гелікоптер. Але знов таки кажу, набагато цікавіше і краще, коли ви з кимось в групі, у вас є зв'язок, і ви можете координуватись і обмінюватись ресурсами, тоді ваші шанси, звісно, будуть значно більшими. А ось і гелікоптер, і тепер можна сідати в нього по черзі. І ось так місія завершена, тепер можна отримувати нагороди. І окрім тих контейнерів, які ми евакуювали, ми також отримуємо бали для рейтингу, які якось у основній грі використовуються для тижневих завдань. Я багато чого не знаю про першу частину, бо дуже мало в неї грав. З цього режиму можна і досягнення різні отримувати, а з контейнера виживання, наприклад, можна дістати частину сета, яка буде секретна для актуальних білдів.
Incoming supply drops detected. Calibrating landing zones.
Мабуть, це все, що я засвоїв за той час, поки грав з друзями у Діскорді і зміг розповісти в цьому відео.
Readings indicate this area safe.
Доповнюйте в коментарях, якщо я щось забув або помилився. Ну і якщо дійсно корисно, то вліпіть вподобайку. А також заходьте до нашої Discord спільноти, щоб нас було все більше і більше для спільної гри. Хай всім щастить і мирного неба!